Звичний ритм життя змінився, став повільніше і, звичайно ж, це загрожує позначитися на стані тіла і шкіри. Як не допустити, щоб почала зростати вага, як оптимізувати харчування під умови карантину. Розбираємося в нашому матеріалі. Пийте більше води. Вода покращує метаболізм, відновлює водно-сольовий баланс, розщеплює жир і виводить з організму шлаки і токсини. А ще пригнічує відчуття голоду і перешкоджає переїдання. Починайте ранок з двох склянок теплої води. Ми втрачаємо значну кількість рідини під час сну в процесі дихання. А також не забувайте пити воду перед кожним прийомом їжі, до і після фізичних навантажень і за 30-60 хвилин до сну. Для зручного відстеження можна встановити напоминалку в телефоні. Дотримуйтесь режим харчування. Основне правило здорового харчування говорить, що потрібно їсти кожні 3 години невеликими порціями. Забудьте про голодування і жорстких дієтах. Ідеальний добовий раціон включає в себе повноцінний сніданок, обід і вечерю, два перекуси між ними і ще один, легкий, за годину до сну. Такий режим покращує обмін речовин і прискорює схуднення. При цьому ви отримуєте необхідну кількість поживних речовин і енергії. Обмежте шкідливі продукти. Ковбасні вироби, фастфуд, солодкі газованої води і пакетовані соки, енергетичні напої, біла випічка і хліб, кондитерські вироби, майонез і кетчуп. Все це так звана сміттєва їжа, вона не приносить користі, зате наповнює організм порожніми калоріями і відкладається в жир. Варто обмежити і споживання алкоголю. Він підсилює відчуття голоду, уповільнює обмін речовин і порушує водносольовий обмін в організмі. Займайтеся спортом вдома. Карантин – найкращий момент для домашніх тренувань. Спорт – прекрасний спосіб підтримувати потрібний рівень активності. Складіть графік і обов'язково намагайтеся його дотримуватися. Крім того, сьогодні в мережі представлена величезна кількість безкоштовних відеотренувань на будь-який смак. Дерзайте, правильно перекушуйте, якщо в перервах між основними прийомами їжі ви встигаєте ґрунтовно зголодніти, а часу вистачає тільки на те, щоб з'їсти булочку, шоколадний батончик або пару цукерок, замініть їх на корисні альтернативи. Вони наситять вас так само, як самий калорійний фастфуд, але при цьому будуть абсолютно безпечні для фігури, підійдуть горіхи, овочі та фрукти, знежирені сири, смузі, легкі бутерброди, несолодкі натуральні йогурти, цільнозерновий хліб. Готуйте здоровими способами. Основою здорового харчування є щодні кулінарні методи: гасіння, приготування на пару, ловлення. Вони дозволяють зберегти в продуктах максимум корисних речовин. Найшкідливіший метод – жарка на маслі, що провокує підвищення холестерину, серцево-судинні захворювання і збільшення ваги. Варена їжа теж не дуже корисна. При варінні продукти втрачають багато вітамінів і мікроелементів. Більшість овочів взагалі краще їсти сирими, так як тривала термічна обробка руйнує цінну клітковину.